Компанія Hyundai представляє нове покоління кліматичних комплексів на ринку України. Модель HAJIN триста K R на сорок метрів квадратних та MIRAN сто десять K R на п'ятнадцять метрів квадратних вразять найвибагливішого споживача. Першочергова задача такого типу техніки – очищення повітря від пилу, шкідливих речовин, алергенів та усунення неприємних запахів. Разом з цим відбувається повноцінне зволоження, що дозволяє створити вдома атмосферу як після дощу. Особливо відповідально виробник поставився до життєвого циклу змінних фільтрів з розрахунком заміни комплекту один раз на дванадцять місяців при середньостатистичному використанні. Давайте ближче розглянемо кожен комплекс. HAJIN триста K R має бак для води на чотири літри та двісті мілілітрів та продуктивність зволоження вісімсот п'ятдесят мілілітрів на годину. Бак наповнюється водою зверху, в ємність баку поміщається фільтр для води H триста W T. Родзинка цієї моделі – U V C стерилізація повітря, яка руйнує Д Н К мікроорганізмів, бактерій, вірусів, плісняви, роблячи їх неактивними та знищуючи їхню здатність до розмноження. Також HAJIN триста K R обладнаний кольоровим індикатором P M два і п'ять. Він показує концентрацію дрібних твердих частинок у повітрі, які є одним із найнебезпечніших забруднювачів, що здатні проникати глибоко в легені та кровотік. Показники швидкості подачі чистого повітря C A D R від пилу та формальдегіду у цієї моделі сягають понад двісті тридцять дев'ять та сто двадцять кубометрів за годину відповідно. Робота приладу є надзвичайно тихою, а розумний контролер та віддалене керування з додатку роблять його незамінним помічником. В комплекті є три фільтри: вугільний фільтр для води H триста W T та подібний фільтр H триста T T забезпечує додаткову фільтрацію на нанорівні для поглиблення забруднювачів повітря, таких як запах домашніх тварин і шкідливі гази. Цей фільтр відокремлений від баку для води для запобігання утворенню неприємних запахів. HEPA-фільтр високого тринадцятого ступеня очищення H триста H T, HEPA H тринадцять, який має змогу вловлювати дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка частинок розміром нуль цілих три десятих мікрона, що є високим рівнем очищення і часто використовується у медичних та промислових установах для мінімізації ризиків зараження повітря. Пристрій має шість рівнів швидкості повітря та автоматичний режим. Регулюється по значенню показника P M два і п'ять. Режим сну, таймер вимкнення, блокування від дітей, індикатор рівня води, індикатор заміни фільтра, індикатор підключення до Wi-Fi доступні на екрані контролера та з додатку. MIRAN сто десять K R розрахований для бездоганного очищення повітря у невеликих приміщеннях. Бак для води верхнього наповнення на три літри, продуктивність зволоження чотириста мілілітрів на годину. В ємність баку поміщається фільтр для води M сто десять W T. Показники швидкості подачі чистого повітря C A D R від пилу та формальдегіду у цієї моделі сягають понад сто десять та шістдесят кубометрів за годину відповідно.
Кольоровий індикатор вологості оцінює стан зволоження повітря навколо пристрою. Тиха робота та керування з додатку – незмінний стандарт кліматичних комплексів Hyundai. У цій моделі Т-подібний фільтр М сто десять Т Т також забезпечує додаткову фільтрацію на нанорівні для поглинання забруднювачів повітря. HEPA-фільтр високого тринадцятого ступеня очищення М сто десять H T HEPA H тринадцять теж має змогу вловлювати дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто п'ять сотих відсотка частинок розміром нуль цілих три десятих мікрона, що є високим рівнем очищення. Пристрій має чотири рівні швидкості повітря та автоматичний режим. Режим сну, індикатор низького рівня води, індикатор заміни фільтра, індикатор підключення до Wi-Fi, доступні на екрані контролера та з додатку. Обидві моделі сертифіковані згідно всіх вимог українського та європейського ринків. Потурбуйтесь про чистоту повітря з Hyundai.